Привіт. Мій ранок сьогодні почався з новин про те, що в різноманітних країнах Європи, в різних містах найближчими днями плануються громадські протести з приводу підвищення цін на енергоресурси, підвищення інфляції, з приводу можливого обмеження електроенергії взимку і щодо того, що, на думку тих, хто збирається виходити на ці протести, уряд неналежним чином справляється от з цим енергетичним викликом. Найяскравіші приклади, мабуть, це Франція і Німеччина, тому що у Франції одним із ініціаторів протестів виступає французька інтелігенція, в тому числі лауреатка Нобелівської премії Арно. В Німеччині до протестів залучається все більше людей в різних провінціях. І також серед тих, хто долучається до протестів, також місцеві інтелектуали, місцева інтелігенція. І коли ми подивимося взагалі на протести в різних містах, які плануються найближчими днями або які були останніми днями, то я б тут застерігла всіх від спрощеного погляду на них, тому що склад тих політичних сил, тих громадських рухів, тих людей, які все більше долучаються до цих протестів, він не говорить про те, що вони виключно проросійські. Так, звичайно, є кремлівський вплив, є в будь-якому випадку кремлівські партії, які або беруть участь в цих протестах, або фактично підпалюють їх, ініціюють, або сидять на паркані і чекають, щоб скористатися результатами цих протестів, щоб зменшити владу лідерів і, відповідно, збільшити свій вплив. Але це точно не можна таврувати як протести проросійських сил. Тобто це дійсно нерозуміння людьми того, що відбувається. Тобто дехто, можливо, не розуміє, що ця отака ситуація з економікою, з енергетикою в країні, з цінами, вона безпосередньо пов'язана зі вторгненням Путіна в Україну. Що тільки Путін, тільки Росія винна в тому, що зростають ціни. Дехто, можливо, вважає, що уряд міг зробити більше, але не зробив. І ось тут якраз дуже яскраво видно, що це абсолютно нерелевантний аргумент тих людей, які виходять на протести, бо вважають, що уряд міг зробити більше. Тому що, для прикладу, ті два приклади, які я назвала, Франція і Німеччина, це якраз ті країни, які справляються з цією кризою найкраще за всіх. Тобто Франція взагалі, у неї один з найменших ефектів від енергетичної кризи на доходи громадян, на їх бюджет, на ситуацію з економікою. А Німеччина, всі очікували, що в Німеччині буде Армагеддон, тому що дійсно, коли Шольц прийшов до влади, ми пам'ятаємо ту політику, яку вела Меркель, і навіть сьогодні Блумберг написав, що коли Шольц покликав своїх помічників ще на початку, ще до вторгнення навіть покликав своїх помічників, вже розуміючи, що планується вторгнення, і запитав у них, який у нас план Б, якщо Путін розв'яже проти Німеччини енергетичну війну. Йому помічники сказали, що плану Б немає. Тобто і всі, розуміючи цю ситуацію в Німеччині, вони очікували в Німеччині просто економічного апокаліпсису.
Натомість Німеччина реально разом з Шольцем справляється дуже круто. Він наповнив сховище 90 плюс відсотків, на 90 плюс відсотків заповнені сховища. Він встиг побудувати плавучі термінали, він підписує контракти. Він акілєв реально бореться з цими країнами на Близькому Сході, з тим самим Катаром, який вимагає виключно довгострокового контракту та за завищеною ціною, яку Німеччина буде вимушена платити ще 25 років оцю високу ціну для того, щоб сьогодні врятуватися від цієї кризи. І, звичайно, це гальмуватиме певним чином її цей перехід на більш чисті екологічні джерела енергії. Тобто Німеччина дійсно круто справляється з цією кризою, але не дивлячись на це, якщо ми подивимось на ті протести, які плануються, то люди, які виходять, і значна частина людей, вони вважають, що уряд неналежним чином з цим справляється. А третя причина – це те, що частина людей, це дійсно тих, які виходять на протести, вони не усвідомлюють, що зараз потрібно платити за свободу, що свобода їх, що їх права, причому базові права, базові цінності, вони не даються людям за замовчуванням, що кожне покоління, воно приходить до того часового проміжку, до того етапу свого життя, коли їм потрібно заплатити за свободу, заплатити за ці базові права. І зараз саме той час, тому що якщо Україна програє, у них не буде свободи, у них не буде базових прав. Це дійсно змагання між автократіями та демократіями, які сьогодні проходить. От перша така велика бійка між автократіями та демократіями проходить зараз в Україні. І не всі також це розуміють. І кілька місяців тому я говорила про це, але, ну, зрозуміло, тоді це виглядало, можливо, дещо дивним. Я говорила, що прийде час, коли єдині, на кого ми зможемо опиратися в європейських країнах, це будуть лідери цих країн. Тому що великий бізнес, він відчує всі негативні наслідки від підвищення цін, і він буде іншим. І ми бачимо, як ще вчора вони вішали аватарки з українським прапором на свої сторінки. Сьогодні такі, як Ілон Маск, говорять про те, що ой, давайте умиротворенням займатися, а давайте нагодуємо людожера мільйонам українців і мільйонами українців і тайванців, для того, щоб ми ще могли кілька років поторгувати та позаробляти гроші. Те ж саме ми сьогодні бачимо з виборцями. Тобто, якщо ще вчора вони нас підтримували, вони виходили на мітинги на вулицю на підтримку українців, вони були закохані в нас, вони з радістю приймали українських біженців і все інше. І вони сьогодні насправді ще досі це роблять. Але зараз вони почали відчувати безпосередньо на своїх гаманцях це все, ці всі наслідки війни. І, звичайно, їм все це, щоб переварити, їм важко. І нам важко з ними спілкуватися, тому що ми не знаємо, до кінця ментальність кожної з націй. Ми не знаємо, на якій мові з ними правильно говорити. Я маю на увазі не мову як українську, російську, а наративи, а меседжі, які нам правильно їм надавати. Ми не можемо на них тиснути і з якоюсь злостю до цього підходити, тому що чим більше ми будемо тиснути, тим більше у них буде зароджуватися оцей протест проти цього тиску, вони не будуть розуміти, для чого це. І я переконана, що найкраще, хто може з ними розмовляти, це їх лідери. Тому що в кожній цій країні демократично обраний лідер. Тобто йому, саме цьому лідеру, який сьогодні перебуває при владі, надали найбільшу кількість голосів ці виборці. І це означає, що він точно знає найкращу мову для комунікації з ними. І, як на мене, висновок з цього, який маємо зробити ми, що найкраще, що ми з вами можемо зробити для того, щоб допомогти Європі пройти цей складний період, пройти це випробування, це підсилювати меседжі їх лідерів. Тобто ми маємо слідкувати за тим, що говорить німцям Шольц, за тим, що говорить французам Макрон, що буде говорити італійцям, зараз поки важко сказати, наступний прем'єр-міністр, що говорить іспанцям їх лідер. І так по кожній країні уважно слідкувати за тим, що говорять їм їх лідери, і просто підсилювати ці меседжі, повторювати їх своєю мовою, поширювати їх максимально. І мені здається, що це самий ефективний варіант цієї боротьби на інформаційному фронті щодо цих протестів, щодо підвищення цін і всього іншого. І, ви знаєте, закінчуючи це, і Сі Цзіньпін, і Путін, і Кім Чен Ін, і Алі Хаменеї, і всі некрократи, які досі сьогодні живуть на цій планеті, вони переконані, що демократії програють, тому що вони слабкіше, і слабкіше, на їх думку, вони, от одна з причин, через які вони вважають, що демократії слабші, це те, що в демократіях неможливо, коли народу потрібно потерпіти, коли їм потрібно менше, коли вони будуть менше заробляти, коли вони будуть нести певні втрати через те, що потрібно заплатити за своє майбутнє, от приходять ці етапи, коли потрібно заплатити за своє майбутнє, і що саме в цей період демократії не спроможні цей виклик подолати, тому що населення не розуміє в левовій своїй частині, що це той етап, який треба пройти, і що це не пов'язано з тим, що у тебе не той неправильний лідер, що він неправильно робить, що можна було цього уникнути, або можна це зробити по-іншому. Що вони цього не розуміють, що у них ось такі постійні сумніви в голові, які виштовхують їх на вулицю, а демократичні уряди не можуть застосувати по відношенню до них репресії, не можуть застосувати по відношенню до них арешти, не можуть заборонити їм виходити на вулицю з громадськими протестами і не можуть закрити канали інформаційні, за допомогою яких поширюються Некоректні повідомлення і не можуть коригувати меседжі, які засоби масової інформації дають суспільству, для того, щоб вони не скочувалися в популізм або не давали абсолютно некоректні оцінки і таке інше. І ось вони вважають, що саме оцей складний період зимовий більше шансів мають пройти автократії, тому що в автократіях вони влаштували репресії, посадили народ по домівкам, заборонили засоби масової інформації критикувати уряд, і все ок, і вони можуть цей період голоду, холоду, грубо кажучи, пройти. Я, звичайно, переконана, що вони помиляються, що майже на 100%, що цього не станеться, що ми це бачимо протягом цих 7 місяців, які пройшли нашої війни, наскільки все ж таки демократичне суспільство, воно сильніше і сильніше саме завдяки силі народу, оцьому об'єднанню народу. І ця зима, вона покаже те ж саме. Але для того, щоб це сталося, для того, щоб після того, як пройде зима, ми з вами ще більше були впевнені в тому, що демократія є найбільш стійкою формою правління, щоб ми перемогли і в цій енергетичній війні Росію, і всіх некрократів, ми маємо чітко оце усвідомлювати, що зараз некрократи вважають, що вони можуть взяти в союзники у своїй війні народ демократичних країн. Як би це цинічно не лунало. І тому ми маємо зараз не боротися проти лідерів, не ставити під сумнів авторитет лідерів демократичних країн, не долучатися ні в якому разі до критики, яка зараз лунає в цих демократичних країнах, в європейських країнах проти їх лідерів. Нам не вигідна слабка влада в Європі, тим більш у таких великих економіках, як Франція і Німеччина. Сьогодні ми маємо навпаки підсилювати меседжі лідерів, повідомляти як можливо більше про те, що вони вчинили для того, щоб пройти цю зиму більш-менш з допустимими втратами, які здатна сприйняти їх економіка і залишитися вцілілою. Тому, друзі, у мене до вас саме така пропозиція. Я переконана, що так робити правильно. Ми з вами, звичайно, ще про це будемо і не раз говорити. Але ось сьогодні мій ранок пройшов в таких думках. Сподіваюсь, вам це якось допоможе. Дякую, сьогодні ще поговоримо. На зв'язку. Пока.